Добрий ранок, добрий день! Ми урок свій розпочнемо. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота. Назви число, яке містить 2 сотні, 7 десятків і 9 одиниць. Правильно, це число 279. Зупини відео і дай характеристику числу за складеним планом. Правильне число 279 знаходиться в натуральному ряді на 279 місці. Має розрядний склад 2 сотні, 7 десятків і 9 одиниць. До попереднього числа 278 ми можемо додати одиницю. Або від наступного числа 280 відняти одиницю. У цьому числі загальна кількість одиниць 279. Десятків 27 десятків і сотень 2 сотні. Зупини відео і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число 279 до кінця рядка. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 2. Прочитай числа, визнач їх розрядний склад. Зверніть увагу, розрядний склад подано в таблиці розрядів. Працюємо з числом 420. В цьому числі, правильно, 4 сотні, 2 десятки, одиниць 0, 376. Дійсно, в цьому числі 3 сотні, 7 десятків, 6 одиниць, 800. В цьому числі 8 сотень, а в розряді десятків і одиниць у нас 0. 409. В цьому числі 4 сотні і 9 одиниць. В розряді десятки 0. 170. В цьому числі 1 сотня і 7 десятків. Круглі числа заміни більшими розрядними одиницями. У нас кругле число – це 420, 800 і 170. Число 420 ми можемо замінити більшим розрядними одиницями. Це десятками. В цьому числі всього десятків. Щоб визначити кількість десятків, нам потрібно закрити останню цифру. 42 десятки. Кругле число 800 ми також можемо подати більшими розрядними одиницями десятками. 80 десятків. І число 170 – 17 десятків. Продовжуємо працювати усно. Це завдання номер 1. Знайди значення виразів. Пригадуємо табличку множення і ділення і обчислюємо вирази. Зупини відео і попрацюй самостійно із завданням. Удосконалюй вміння обчислювати вирази способом укрупнення розрядних доданків. Це завдання номер 3, сторінка 31. Знайди значення виразів, використавши прийом укрупнення розрядних одиниць. Вирази записуємо в зошит. 340 відняти 170. 340 – це 34 десятки, а 170 – це 17 десятків. Нам потрібно 34 десятки відняти 17 десятків. Віднімаємо, як звичайні двоцифрові числа, 34 відняти 17. Дорівнює 17 десятків, а це число 170. 180 додати 230. 180 – це 18 десятків, а 230 – 23 десятки. Нам потрібно 18 десятків додати 23 десятки. Тобто 18 додати 23 дорівнює 41 десяток, а це число 410. 430 відняти 270. 430 – це 43 десятки, а 270 – правильно, 27 десятків, значить нам потрібно 43 десятки відняти 27 десятків. 43 відняти 27, правильно, дорівнює 16 десятків, а це число 160. Зупини відео і попрацюй самостійно з виразами. Продовжуємо працювати усно. Розгляньте, будь ласка, вирази на слайді. Поміркуйте, чи можемо ми ці вирази обчислити, застосувавши прийом укрупнення розрядних одиниць.
Щойно ми з вами розв'язували вирази, віднімали і додавали трицифрові числа, використовуючи прийом укрупнення розрядних одиниць. Правильно, ці вирази на множення ми також можемо застосувати при обчисленні прийому укрупнення. Ми з вами знаємо, що 90 – це 9 десятків. 9 десятків помножити на 2 – це дорівнює 18 десятків. 18 десятків – це число 180. 300 – це 3 сотні. Значить, нам потрібно 3 сотні помножити на 2. Це дорівнює 6 сотень. А 6 сотень – це число 600. Зверніть увагу, сьогодні якраз тема уроку «Відкриваємо спосіб множення і ділення круглих чисел». Продовжуємо відкривати спосіб множення і ділення круглих чисел. Це завдання номер 4. Перевір, чи правильно складена таблицю множення числа 9. Розгляньте, будь ласка, на слайді таблицю. Правильна таблиця складена правильно. Зістав попарно рівності в кожному ряді. Що змінюється? 9 помножити на 2 дорівнює 18, а 90 помножити на 2 дорівнює 180. Що у нас змінилося? У другому виразі перший множник 90 ми збільшили в 10 разів. Якщо множник збільшився в 10 разів, то і добуток так само збільшився в 10 разів. Отже, 9 помножити на 2 ми добре знаємо, це буде 18. А щоб 18 збільшити в 10 разів, достатньо справа дописати 1 0. І це буде число 180. Міркуємо далі. 9 помножити на 3 дорівнює 27, а 90 помножити на 3. Значить, нам потрібно до числа 27 приписати справа 1 0. Утворилось число 270. 9 помножити на 4 дорівнює 36, а 90 помножити на 4 – 360. Добуток збільшився в 10 разів. 9 помножити на 5 дорівнює 45, а 90 помножити на 5 дорівнює 450. Зупини відео і прочитай попарно рівності в кожному ряді.
Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником. Це завдання номер 5. Запиши таблицю множення числа 6. Таблиця множення числа 6 у вас уже написана на слайді. Заміни перший множник числом 60. Як ця зміна вплине на результат? Перший множник ми збільшуємо в 10 разів. Значить, і добуток так само збільшиться в 10 разів. А можемо міркувати інакше. 60 – це 6 десятків. 6 десятків помножити на 2 дорівнює 12 десятків. А це число 120. 60 помножити на 3 – це дорівнює 180. 60 помножити на 4 – 240. 60 помножити на 5 – 300. 60 помножити на 6 – 360. 60 помножити на 7 – 420. 60 помножити на 8 – 480. 60 помножити на 9 – 540. І 60 помножити на 10 – 600. Продовжуємо працювати із завданням номер 5. Нам потрібно застосувати переставний закон множення та записати відповідні рівності. Рівності записуємо в зошит. Якщо 60 помножити на 2 дорівнює 120, то 2 помножити на 60 також буде 120. Якщо 60 помножити на 3 дорівнює 180, то 3 помножити на 60 дорівнює 180. Якщо тобі все зрозуміло, тисни відео і виконай завдання далі самостійно. Запиши відповідні рівності. Кому потрібна допомога, той працює разом зі мною. 60 помножити на 4 – 240, а 4 помножити на 60 – також 240. 60 помножити на 5 – 300, 5 помножити на 60 – 300. 6 помножити на 60 – 360.
7 помножити на 60 – 420, 8 помножити на 60 – 480, 9 помножити на 60 – 540 і 10 помножити на 60 – 600. Щойно ми застосували переставний закон множення і записали відповідні рівності. Відкриваємо спосіб ділення круглих чисел. 40 поділити на 2 і 400 поділити на 2. Застосовуємо прийом укрупнення розрядних одиниць. 40 поділити на 2, 40 – це 4 десятки. 4 десятки поділити на 2. Тобто 4 поділити на 2. Це дорівнює 2 десятки. 2 десятки – це число 20. І 400 поділити на 2. 400 – це 4 сотні. 4 сотні треба поділити на 2. Це те саме, що 4 поділити на 2. Дорівнює 2 сотні. 2 сотні – це число 200. Продовжуємо працювати в зошиті. Закріплюємо вміння множити та ділити круглі числа. 60 поділити на 2. Вирази записуємо в зошит. Це 6 десятків поділити на 2. Дорівнює 3 десятки. Це число 30. 50 помножити на 2. 50 – це 5 десятків. 5 десятків помножити на 2 – 10 десятків. А це число 100. 300 помножити на 3. 3 сотні помножити на 3. 3 помножити на 3 – 9 сотень. А це число 900. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Удосконалюємо вміння розв'язувати складені задачі. Це задача номер 9. Розв'яжи задачу. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай задачу самостійно, запиши в зошит короткий запис і розв'яжи задачу. Перевіряємо вашу роботу. Перевіряємо короткий запис, який ви склали. Нам відомо, що Яна посадила 6 рядів цибулин, по 9 цибулин у кожному ряді. А Олег посадив 8 рядів цибулин тюльпанів, по 7 цибулин у кожному ряді. Шукане число в цій задачі – скільки всього цибулин посадили діти. Це перше шукане число.
І це є складена задача на знаходження суми за двома добутками. Адже у шуканому числі є слово підказка «всього». Слово «всього» вказує, що це задача на знаходження суми. Значить, в останній дії ми будемо додавати. Але спочатку нам потрібно знайти, скільки цибулин посадила Яна і скільки цибулин посадив Олег. В першій дії, дією множення, я буду знаходити загальну кількість цибулин, які посадила Яна. В другій дії, дією множення, я буду знаходити загальну кількість цибулин, які посадив Олег. А в третій дії, дією додавання, я буду знаходити, скільки всього цибулин посадили діти. Але в задачі у нас є ще одне шукане число. Наскільки більше цибулин посадив Олег, ніж Яна? А це питання задачі на різницеве порівняння. І фраза підказка «наскільки?» Наскільки більше? Якщо це питання задачі на різницеве порівняння, то нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Ми вже з вами знаємо кількість цибулин, яку посадила Яна, і кількість цибулин, яку посадив Олег. Тому можемо дати відповідь на питання задачі. Ми від більшого числа віднімемо менше число. Самоперевірка. Тисни відео на паузу і перевір свою задачу ще раз. Підсумок уроку. Розкажіть про свою роботу на уроці. Намалюйте відповідний смайлик в зошиті. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за вподобайки та гарні відгуки.